Е, так, на житомирських пляжах ми не відпочиваємо.
А чому?
По-перше, вода грязна і, ну, я не знаю, якось і взагалі хочеться виїхати кудись з Житомира, з міста, десь подалі, в якусь рекреаційну зону. А не, ну, тому що там може бути і несмічено, і вода зелена такого кольору, тому ні себе, ні дитину туди не хочеться там купатися.
Ні, ну, іноді буває дуже грязно, не іноді, а більшість. Забруднена при, ну, прибережна зона і грязна дуже вода.
Ну, взагалі відпочиваємо на Тетереві, на Корбутовці.
Да. А чи все влаштовує вас?
Ну, в даний час в цьому році я ще там не була, то я ще не бачила.
А, ну, Взагалі, минулі...
Ну, а так, пляж був непоганий для діток, там міленько купатися є, де й відпочивати. Ну, влаштовує, ну, в цьому році я ще не була.
Ну, як вам сказати? Якщо є, ну, удобства хороші, там, ну, не грязно, бо є такі місця, що зараз є грязно, і не, є, не завжди є можливість, ну, так, спокійно вдихнути, бо обично, якщо хтось віддихає, то після себе оставляє кучу мусора, і там не хочеться після, після цього віддихати.
Ні, не хожу.
Чому?
Дуже забруднене середовище і дуже людей багато. Намагаємося не ходити в такі місця.
В Житомире, где еще?
Де?
Самая красота. Где? Я объездил уже весь город. Вот велосипед – это самая прекрасная вещь. Вот взял, и ты везде. Причем в одну минуту.
Ніде. В Житомирі.
В Житомирі. Ходите, мабуть, на пляж?
Ні, вдома сижу.
Вдома сидите?
Не подобається мені пляж.
Взагалі не подобається, чи саме Житомирський не подобається?
Ну, я так вже давно там не знаю. Ну, щось до, до нього нема в мене якогось потягу.
Влітку.
Де відпочиваємо?
Да.
Ну, поки в Житомирі.
А взагалі, от щороку?
Думаємо на море в Крим їхати.
Так, на море їздити, тому що не влаштовують наші пляжі?
Грязные трошки, конечно. Спору нет.
Влітку відпочиваю зазвичай в Житомирі, ну, їжджу по таборам літнім.
А на пляж ходите?
Так, на Тетерів.
Чи, Чи все влаштовує вас там?
Ну, не завжди, тому що там багато людей, які дуже, дуже себе негарно там ведуть. Компанії дуже молоді і старші люди також поводять себе там доволі таки непристойно.
Відпочиваємо вдома, тому що у нас маленька дитина. Да. А ходите на пляжі? Ні, не ходимо, бо брудна вода, не маємо змоги ходити туди. Угу. К сожалению.
Влітку ми з друзями полюбляємо їздити е, на озера, Навіть на декілька днів е, ставимо палатки і розважаємось.
А чому не на житомирських пляжах відпочиваєте?
Тому що там забагато людей, там не завжди чисто. Ну і приїлося.
Ну, бывает, да, ходим. Ну, не, редко, потому что я занят, потому что у меня сегодня проблемы с детьми, с внуками. Ну и жизнь тоже продолжается.
Ой, они очень грязные пляжи житомирские. Очень грязные. Я вот вчера буквально был, тут даже в воду не, не заходил. Песок еще более-менее, но все равно недокурки валяются, крышечки от пива.
Стан Карбутовки? Ні, особливо води. <laughs> Вона зелена.
Ну ви все одно там відпочиваєте, ви патріотка.
Да, патріотка Житомира.
А що потрібно, от ви, які побажання до нашої мерії, типу, щоб вони зробили там щось?
Наняли людей, які можуть почистити це все. Їм заплатили хороші гроші, а не ті, які вони платять, щоб люди хоча б на щось змогли поїхати віддохнути.
Мы туда не
Пляжи? Я уже, наверное, года три не была на пляже на Житомирском.
Вода грязна.
Как-то не, с- не с руки, не знаем, то ездим, отдыхаем. Вот так. Ну, когда-то были на пляже, когда-то влаштовувало.
Грязні, сміття багато.
Дуже забруднені озера, і кажуть, що в деяких озерах багато топляться люди і навіть трупи плавають знизу. Ну, ну деколи, да, ходимо на деякі озера відпочивати, але більше всього до бабусі або на море.
Ну що, влаштовують, я їжджу туди час від часу.
Да, і все влаштовує.
Ну, крім брудної води, а так все набагато краще, ніж на інших.